Слово, яке я хочу зачитати, дуже відоме, це Євангелія Матвія, 12 розділ і друга частинка 34 вірша. Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Знаєте, Христос, Він дуже багато свого слова говорив, звертався як до всього народу, так і до учнів своїх. І коли ми читаємо Слово Боже в загальному, ми можемо знайти чимало місць, які говорять за серце. Хтось підраховував і казав, що близько 1000 разів згадується тема серця. І це означає, брати і сестри, що це дуже важливо. І якби навіть я хотів сьогодні, я не зможу вичерпати до кінця або розказати все, що Боже Слово говорить за людське серце. Я лише хочу сьогодні звернути нашу увагу, брати і сестри, на такий маленький аспект, про який каже Боже Слово, що наше серце – це не просто м'яз, який перекачує нашу кров, це не просто орган нашого тіла, але це як центр життя, або це немов би посудина, яку можна чим-то наповняти. Дуже відомий 118-й псалом, слова Давида, де він сказав: «У серці своїм я заховав твоє слово, щоби мені не грішити проти тебе». Указується, брати і сестри, що в нашому серці можна щось заховати, можна щось покласти, можна щось берегти. Коли ми читаємо за Марію, матір Ісуса, то євангелист Лука, він описує і каже, що Марія, вона зберігала всі ці слова, складаючи їх у серце своє. Коли ангел для неї з'явився, проголосив слово, пізніше прийшли пастухи і розказували все, що вони бачили, те, що трапилося на полях Вифлеєма. Марія, слухаючи це слово за її сина Ісуса, вона зберігала це слово у своєму серці. Брати і сестри, наше серце – це немов би посудина, куди ми можемо щось складати. Я хочу сказати, дав би нам Господь, щоб ми складали туди тільки добре. Щоб ми складали тільки те, що дає для нас Господь, те, що пропонує для нас Господь. Бо є і друга сторона, ми пізніше про це згадаємо. Я тільки коротенько, я не буду всі місця, брати і сестри, я вже казав, при всьому моєму бажанню я не зможу згадати всіх місць, але дуже такі важливі, над якими я роздумував. Давид казав в своєму псалмі, 15-й псалом, каже: «Радіє моє серце». Серце моє радіє, воно може бути наповнене радістю.
Коли ми перебуваємо в Бозі, і на минулому служінні ввечері нам, в неділю, нам було це слово за радість, пам'ятаєте? Яка може бути причина радості, хто дає радості, яке джерело радості? Брати і сестри, Давид каже, моє серце радіє в Господі. Воно може бути сповнене радості. Звичайно, є друга сторона, ми говоримо про те, що серце наше може бути сповнене смутку, тривоги. І таке буває в житті нашому. Коли ми читаємо післання апостола Павла до римлян, в 5 розділі він каже, що любов Божа, вона вилилася в наші серця Духом Святим. Вже в першій проповіді брат Саша нагадував це слово «любов Божа вилилася в наше серце Духом Святим». Отже, Божа любов може перебувати в моєму серці. І навіть міра Божої любові, скільки я дозволяю Духу Святому працювати над моїм серцем, скільки я дозволяю Господу виливати свою любов в моє серце, так буде відображатися мої дії, мої слова і моє життя. Як я буду поступати з ближнім? І дуже яскравий приклад нам сьогодні був згаданий, притча за ближнього. Були люди, які проходили повз того нужденного знаннями, правда ж, навіть статусом певним, які розуміли і мали вміння і знання, як потрібно вчинити. Але вони спішили по своїх справах. Це не допомогло, брати і сестри, щоб схилитися над нужденною людиною. Але лише той, в чиє серце вилилася Божа любов, він зміг оказати милосердя. Він зміг оказатися милосердним до того потребуючого чоловіка. І неважливо, брати і сестри, скільки в мене знань, скільки в мене вмінь і досвіду, який статус або положення я займаю. Важливо те, що знаходиться в моєму серці. І воно зачастую оприділяє, брати і сестри, і показує результат, як я вчиню в критичній ситуації, в тяжкій ситуації, в незрозумілій для мене ситуації, саме чим наповнене моє серце. І ми пізніше нагадаємо деякі історії або приклади Старого Заповіту, які показують, брати і сестри, наскільки важливо, щоб наше серце було наповнене Божим, тим, що дає для нас Господь. В Старому Заповіті, коли був даний наказ для Мойсея зробити шати або одежу для священиків, для Аарона і його синів, там написано, що за тих людей, які мали це робити, каже Господь, я наповню їхнє серце мудрістю, щоб вони все правильно зробили, щоб вони все досконало зробили, так, як цього хоче Господь. І каже Бог, я наповню їхнє серце мудрістю.
Як добре, брати і сестри, коли людське серце сповнене Божої мудрості. З такою людиною хочеться спілкуватися, проводити час. В такої людини хочеться спитати пораду, як потрібно зробити, поступити. Таке серце наповнене Божою мудрістю. Це дуже добре, це дуже важливо для кожного із нас. І нехай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб ми очікували і просили нашого Господа. Прагнули цього, щоб моє серце було наповнене Божою мудрістю. На превеликий жаль, буває так, брати і сестри, що людське серце нічим не зайняте. В Писанні є місце, де Христос пояснює і каже, коли Господь освободив людину, будь то від якихось залежностей, від гріха, від якихось впливів, і це серце нічим не зайняте, воно залишається порожнім. То каже, якщо людина не займає таке серце чим-то, не наповняє добрим, то приходить і каже, стан ще гірший. Ворог душі людської, він має вплив на пусте серце, на незайняте серце, яке не наповнене нічим. І коли ми читаємо дії святих апостолів, служіння апостолів, коли Господь діяв через них, ми знаходимо одну таку історію початки ранньої церкви, коли люди своєю любов'ю, жертовності, вони продавали свої маєтки, вони жертвували на діло Боже для церкви, вони приносили ці кошти до ніг апостолів, щоб ці кошти служили для Бога. Але написано за одних людей, за Ананію і Сапфіру, які продали також свій маєток, але утаїли частину коштів. І Петро, звертаючись до них, він каже, чому сатана твоє серце наповнив, щоб ти неправду сказав? Чому сатана твоє серце наповнив? Друзі, брати і сестри, указується, не тільки Бог має вплив на наше серце і має владу наповняти наше серце чим-то добрим. Указується, ворог душі людської, він також, брати і сестри, коли людина дозволяє йому, коли людина дозволяє йому, ворог душі людської може наповняти наше серце недобрим, злим, тим, що слугує на руйнування і безлад, і падіння. Тому нехай Господь збереже кожного із нас. В Євреїв написано, каже автор цього післання, стережіться, щоб не було в когось із вас лукавого серця невіри. В Огієнка написано злого серця. Це вплив лукавого, брати і сестри. Це вплив ворога душі людської, коли він має доступ до людського серця і він наповняє своїм лукавством, невірством, різним злом, неправдою, брехнею і тому подібне. І це виливається. Ми згадуємо це слово, яке сказав Христос, бо чим наповнене твоє серце, те говорять уста. Від наповнення серця, брати і сестри, происходить результат дії мої в житті.
Говорять уста, роблять руки, ходять ноги, дивляться очі, далі робляться дії від мого наповнення серця. Хай Господь збереже, брати і сестри, щоб ми не давали в своєму житті ворогу душі людської впливати на моє серце, наповняти чим-то недобрим, щоб потім, як результат, я мав втрату, падіння або щось гірше в своєму житті. Я хочу нагадати деякі місця із Божого Слова. Перше місце – це післання апостола Павла до римлян, 4 розділ, і читаємо з 18 вірша. Це слово за Авраама, коли Господь дав йому обіцянку, що в тебе буде насліддя, як пісок на березі моря, стільки багато. Твоє насліддя або потомство твоє буде дуже численне. Але коли Господь говорив йому це слово, Авраам не мав жодного сина, не мав жодної дитини. І дивіться, як написано за нього. Він, з 18 вірша, проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сариною за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. І був він зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв. Я хотів би сьогодні запитати нас, брати і сестри, коли нам доводиться чогось довго чекати, чи можемо ми легко зберегти цю живу віру, сильну віру в нашому житті? Знаєте, я не знаю, як вас, але я, спостерігаючи над своїм життям, коли доводиться довго чекати чогось, повстає чимало питань. Господи, а чому? Чому так довго? Чому саме мене це спіткало? Чому саме я проходжу ці випробування? А чому, Господи, так довго не можна було б набагато краще, більше і тому подібне чимало питань? За Авраама написано, він не знемігся у вірі. Він не допустив сумніву в своє життя, в своє серце. Він не дозволив, брати і сестри, щоб його серце наповнялося сумнівами, щоб його серце знемоглося, обезсилилося, щоб там посіялося якась недовіра до Бога, що Бог пообіцяв тобі, але не виконує. Значить, він такий Бог, він не допустив це в своє життя і в своє серце не наповнив невірством. Друзі, мої брати і сестри, як важливо, щоб моє і ваше серце не було наповнене невір'ям. Знаєте, нам доводиться інколи очікувати чогось. Нам доводиться проходити різні ситуації і чимало повстає питань, щоб ми саме в ті моменти не сказали або не допустили думок, а де твій Бог? А чому він не допомагає? А чому так довго? Чому саме тебе спіткало це лихо?
Авраам, він не знемігся у вірі. Він достойно проходив свій шлях, і написано, він проти надії повірив з надією. Все вказувало на те, що надії немає. Майже сторічна людина, і Сара, його дружина, також в похилому віці. Але він на це не вважав, написано. Не зважав на це, бо він знав, що Бог вище всіх цих обставин. Бог вище всіх тих, що в нього в житті відбувається. Чуєте, я думаю, що ворог і до нього приходив і казав: Аврааме, подивися, скільки тобі років. Подивися в зеркало, ти вже постарів. Ну, можливо, ти ще відчуваєш сили, можливо, ти ще здається, що ти сильний, подивися на свою дружину. Знаєте, не дарма Боже Слово підмічує це, зауважує, що він Сару свою не вважав неплідною. Боже Слово замічає, що в нього не знайшлося ніякого тіні сумніву. І воно показує, що він не допускав невір'я, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові. Я хочу сказати, брати і сестри, як важливо в нашому житті, особливо, коли ми проходимо непрості обставини свого життя, незрозумілі часто для нас, прославляти Бога. Знаєте, сестра Марія, вона нам сьогодні свідчила про те, коли хвороба, коли непрості і незрозумілі обставини, як важливо починати славити Бога. Написано за Авраама, він знав цей рецепт. Він наповняв своє серце подякою і хвалою для Бога. Проходив рік, проходив інший, проходило чимало часу, а обітниця не виконується. В серці Авраама хвала і слава для Бога. Хай Господь благословить нас, брати мої і сестри, щоб ми не допустили, подібно так само, як і Авраам, він не дозволив, щоб ворог душі людської впливав на його серце, наповняв невір'ям або чим-то недобрим його серце, різними сумнівами. Але написано, він був впевнений, мав впевненість в своєму Господі. Нехай Господь і нас благословить, брати мої і сестри, щоб ми, наповняючи своє серце, ми мали впевненість в те, що Господь з нами, Він проведе і допоможе нам. Ще один приклад я хочу згадати для нас. В минулих служіннях також за нього згадувалося, це Йосип, якого Бог вибрав, брати і сестри, як свою посудину, для того, щоб він, як знаряддя своє, щоб він спас Ізраїль або свою родину від голода. Непростий шлях довелося йому пройти, брати і сестри. Непростий, його брати рідні продали в рабство. Там йому довелося бути серед чужих людей. І написано, коли він був в домі Потіфара, Бог був із ним. Бог його піднімав і його поставили над всім його домом.
Але написано, що прийшли і тоді спокуси в його життя. Жінка Потіфара побачила, що він вродливий, молодий чоловік. І написано, схиляла його, спокушаючи до гріха. І сказано за Йосипа, що він не піддався цим спокусам, брати і сестри. Він був глибоко відданий Богові, і він зумів протистояти соблазну через те, що він мав цю віру в Бога і мав Божий страх. 39 розділ, брати і сестри, він показує, 39 розділ Буття, він показує, чому саме Йосип, він поступив так. Він не згодився або не пішов на цю спокусу. Написано за нього 39 і 9 вірш, каже, як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом. Він боявся Бога. Він боявся, брати і сестри, заподіяти якесь лихо або зло перед Божим лицем. Каже, як же я згрішу перед Богом? Він мав Господній страх. Його серце було наповнене Божим страхом, брати і сестри. Він уникав спокуси не через те, брати і сестри, що він боявся якихось наслідків, що, можливо, Потіфар його понизить, він не буде кар'єрного росту мати, що зміниться в його житті. Можливо, він уникав спокуси через те, що він мав в минулому якийсь гіркий досвід. Зовсім ні. Можливо, він уникав спокуси через те, що він був гарний дипломат і вмів гарно поводитися і говорити добре. Зовсім ні. Каже Йосип за себе, я не можу допустити в своє життя, щоби згрішити перед Богом і зробити це велике зло. Чуєте, не було місця для зла, для гріха, для беззаконня в серці Йосипа. Там було місце для Божого страху. І тому, як результат його поведінки, він втікає від гріха, він уникає цих спокус, він біжить, брати і сестри, тому що його серце наповняє Господь. Його серце наповняє Божий страх, і він знає, як діяти і як поступати. Ще один текст я хочу нагадати для нас, це перша книга Самуїлова, 17 розділ, і зачитаю вибірково для нас <clears throat> з 4 вірша. «І вийшов із филистимських таборів одноборець, ім'я йому Голіят із Гату. Високий був 6 ліктів і 5. І пропускаю, читаю 8 вірш, його слова. «Чого ви вийшли ставати до бою?» 11 вірш, друга частина. «І вони перестрашилися та сильно налякалися». Із 20 вірша читаємо: «І встав Давид рано вранці, полишив отару свою на сторожа і взяв та й пішов, <clears throat> як наказав йому Єсей. І війшовши він до обозу, а військо виходило до бойового строю.
І підняли вони окрик у бою, і вишикувалися Ізраїль та филистимляни лава проти лави. І Давид позаставив свою ношу в сторожа речей та й побіг до полку, і війшов він, і запитав своїх братів про поводження. А коли він розмовляв із ними, аж ось виходить із филистимських полків одноборець филистимлянин Голіаф. І 32-й вірш. І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. Я хочу звернути нашу увагу, брати і сестри, на те, що військо, люди, які знали, куди вони йдуть, вони мали все для того, щоб вступити у бій. Вони мали навички, вони були в потрібному місці, вони мали підтримку, вони мали облаштунки, вони мали зброю, вони мали навчання, вони знали, до чого вони йдуть. Але коли виступив, написано, єдиноборець Голіаф, вони сильно налякалися. І з ними цар Саул. Вони не знали, що з тим діяти. Коли цей Голіаф виходив наперед і викликав на двобій, всі люди здавали назад. Вони, маючи зброю, маючи облаштунки і готові до бою, знаєте, так цікаво, я зачитав, вони, написано, вишикувались до бойового строю, підняли окрик в бою, вишикувався Ізраїль та й филистимляни, лава проти лави, ніби все готове для бою. Але ніхто не виступає. З'являється молодий юнак, пастух. Появляється там, щоб відвідати своїх братів. Він не йде воювати. Він не знає, що буде там, на полі бою. Він не знає, що чекає його. Але він спостерігає картину і не може зрозуміти, чому військо готове знаннями, зі всім потрібним, не може вступити у двобій. Знаєте, брати і сестри, в цьому тексті, в цій історії показана різниця наповнення серця людського. Це серце воїнів і Саула, воно сповнене було страху перед Голіафом. Виходить юнак, який не має ні зброї, ні облаштунків, не має навичок і знання, але він говорить слово: нехай ніхто не страшиться, нехай ніхто не боїться, я буду виходити, я вийду в цю долину Ела і піду для того, щоб битися з Голіафом. Брати мої і сестри, мужня віра, яка поселилася в серці Давида, вона заставила його зійти в долину і сразитися з Голіафом. Мужня віра, яка поселилася і наповняла серце Давида, там ще на полях Вифлеєма. Коли він пас отару свого батька, він наповняв своє серце Божою силою, Божою благодаттю. Він не витрачав час дарма. Він співав псалми, він прославляв Бога, і Господь впливав на його серце. Господь сповняв його серце своєю силою, мудрістю і благодаттю. І коли сталася така ситуація, брати і сестри, Коли він став один на один з Голіафом, він сказав: я йду проти тебе, не з списом, не з мечом, не зі зброєю в руках, але я йду проти тебе в ім'я мого Господа Саваофа, який є в моєму серці. Хай Господь благословить, брати і сестри. Вже було сьогодні слово сказано. Знаєте, ми інколи починаємо готуватися, підбадьорюватися, коли вже сталася така ситуація, коли вже ми опинилися в цій долині, коли немає часу для підготовки, потрібно діяти, діяти впевнено, для того, щоб вийти переможцем, а ми не маємо сили. А наше серце просто пусте, і ми не маємо що взяти з того серця. Можливо, ворог більше того повпливав своєю суєтою або чимось іншим, і ми не маємо сили, брати і сестри, протистояти всім тим спокусам. Наше серце не сповнене Божою вірою, Божою силою і Божою благодаттю. Я замітив, навіть записав цей текст, щоб не забути. Наш хор молодь співала такий псалом, і там були такі слова, щоби всю суєту я за сміття вважав. Знаєте, буває так, брати і сестри, наше життя, ми ніби живемо звичайним нашим життям. Ми в роботі, в заняттях своїх, турботи, суєта, але це стає для нас, знаєте, тим, що захламляє наше серце, наповняє його і не приносить ніякої користі. Нехай це буде для нас, брати і сестри, як сміття, щоб я не брав для цього ніякої користі в своє життя, щоб це було для мене неважливе, не потрібне. Але, знаєте, ми інколи допускаємо, легковажимо в своєму житті. Ми допускаємо деякі речі, брати і сестри, в своє життя, в своє серце і дозволяємо, щоб світські, якісь гріховні речі, вони входили в наше життя. Щоб входили в наше життя. Щоб наше серце наповнялося, знаєте, різними такими хитрощами, підступом, лукавством, і ми починаємо так жити. Немов би це норма, немов це, знаєте, це наше життя, це стиль нашого життя. І ми кажемо, так сьогодення диктує, так сьогодні світ весь живе. Хтось каже, я трішки послухав мирську музику, а що тут такого? Хтось каже, я подивлюся фільм, ну корисний, якийсь розвиваючий серіал подивлюся, а що тут такого? А все це впливає на моє і ваше серце. Це все наповняє наше серце, брати і сестри, цим сміттям, непотрібним, те, що не збудовує. І коли мені потрібно зійти в долину Ела, я не маю з чим сходити. Я стою назад. Я починаю задкуватися, ховатися за спинами і казати, можливо, хтось інший, хто би мені допоміг. Я шукаю поради, шукаю, знаєте, помочі, але ніхто не може допомогти, бо потрібно тобі і мені зійти в цю долину. Але для цього потрібно наповнене серце. Для цього потрібно, брати і сестри, щоб моє серце було наповнене Божою благодаттю. Тоді я зможу стати проти різних спокус. Тоді я зможу бути переможцем в своєму житті. Нехай Господь благословить, брати і сестри, кожного із нас. Знаєте, Не так давно в мене в житті сталася така історія, яка явно для мене що показала і відкрила наповнення нашого просто людського серця. Спілкуюся з одним братом, розказую ситуацію свого життя. І кажу, ось так і так було в моєму житті. Він каже, слухай, знаєш, це так, як і в Слові Божому написано, отака і така історія, подібно так само було. Ми побесідували, поговорили, порозсуждали, розійшлися і все добре. Спілкуюся з іншим братом, розповідаю ту саму історію. А він мені каже, слухай, дивився недавно ролик в TikTok, отак і так сказали, отак і так було. Знаєте, брати і сестри, це мене немов би холодною водою хтось мене облив. Я собі думаю, Господи, одна людина, вона говорить поради з Божого Слова. Це серце, сповнене Божим Словом. Це немов би Давид, який каже, я в серці своїм заховав Твоє Слово, щоб мені не грішити проти Тебе. Я знаю історії, я знаю приклади з Біблії, я можу давати поради, я живу цим Словом. Моє серце наповнене Божим Словом, яке керує і веде, штовхає мене вперед. А хтось, він просиджує свої дні, просто своє серце наповняє сміттям. І він думає, що це корисно. Він думає, що це потрібно, що це важливо, брати і сестри, але це не важливо, це не потрібно для кожного із нас. Тому нехай Господь благословить, брати мої і сестри. Боже Слово, воно не раз нам показує приклади із Божого Слова, що ті люди, які наповняли своє серце Божим, цими добрими небесними скарбами, любов'ю Божою, мудрістю, силою, вірою, вони були переможцями, вони мали благословіння в своєму житті, успіх в своєму житті. Але ті люди, хто наповняли своє серце злим, недобрим, лукавством, чимось тим, що не до вподоби Господу, вони мали в своєму житті поразку, втрату і безлад. Тому нехай Господь благословить, брати і сестри, кожного із нас. І на кінець я нагадаю слова, які ми читали Ісуса Христа. Бо чим наповнене серце?